Ласкаво просимо до четвертого уроку. Гроші та цифри необхідні для повсякденного життя. Сьогодні ви навчитеся розуміти ціни, рахувати гроші та впевнено робити покупки. Не забудьте промовляти вголос кожне число. Числа потребують практики, щоб стати автоматичними. У режимі виклику спробуйте назвати число, перш ніж його почуєте. Почнемо. Почнемо з основних чисел від 1 до 10. Це основа.
1,
1, 1,
2,
2, 2,
3,
3, 3,
4,
4, 4,
5,
5, 5,
6,
6, 6,
7,
7, 7,
8,
8, 8,
9,
9, 9,
10,
10, 10.
Чудово! А тепер потренуємось. Послухайте і повторіть почуте число. Ваша черга.
3,
3,
Ваша черга.
7,
7,
Ваша черга.
5,
5,
Ваша черга.
9,
9,
Ідеально! А тепер вчимо 11, 20. Це може бути складно, тому зверніть увагу.
11,
11, 11,
12,
12, 12,
13,
13, 13,
14,
14, 14,
15,
15, 15,
20.
20, 20.
Тепер десятки – 30, 40, 50 і так далі. Вони слідують шаблону.
30.
30. 30.
40.
40. 40.
50.
50. 50.
100.
100. 100.
Чудово! Тепер давайте використаємо числа з грошима. Це те, що потрібно щодня.
Скільки?
Cât costă? Cât costă?
Ваша черга.
Скільки?
Cât costă?
Скільки це коштує?
Cât costa? Cât costa?
Ваша черга.
Скільки це коштує?
Cât costa?
Яка ціна?
Care este prețul? Care este prețul?
Тепер давайте навчимося по-різному говорити про оплату.
Чи можу я оплатити карткою?
Pot plăti cu cardul? Pot plăti cu cardul?
Ваша черга.
Чи можу я оплатити карткою?
Pot plăti cu cardul?
Я заплачу готівкою?
Voi plăti cu numerar? Voi plăti cu numerar?
Ваша черга.
Я заплачу готівкою?
Voi plăti cu numerar?
Кредит чи дебет?
Credit sau debit? Credit sau debit?
При оплаті готівкою, можливо, потрібно поговорити про здачу.
У вас є здача?
Ai schimbare. Ai schimbare.
Ваша черга.
У вас є здача?
Ai schimbare.
Залиште здачу.
Păstrați restul. Păstrați restul.
Ваша черга.
Залиште здачу.
Păstrați restul.
Давайте навчимося говорити про те, дорого чи дешево щось.
Це дорого.
Este scump. Este scump.
Ваша черга.
Це дорого.
Este scump.
Це занадто дорого.
E prea scump. E prea scump.
Ваша черга.
Це занадто дорого.
E prea scump.
Це дешево?
Este ieftin? Este ieftin?
Це хороша ціна?
Acesta este un preț bun. Acesta este un preț bun.
Іноді ви побачите розпродажі або знижки. Давайте вивчимо ці слова.
Є знижка?
Există o reducere? Există o reducere?
Ваша черга.
Є знижка?
Există o reducere?
Він у продажу?
Este la reducere? Este la reducere?
Це безкоштовно?
Este gratuit? Este gratuit?
Ідеально! Попрактикуймося на ринку. Ви хочете купити фрукти і потрібно запитати про ціну.
Ваша черга. Запитайте, скільки це коштує. Cât costă?
Продавець каже: 5 євро.
Ваша черга. Скажіть, це занадто дорого? E prea scump.
Продавець каже: добре, тобі 4 євро.
Ваша черга. Скажіть, це хороша ціна. Acesta este un preț bun. Ваша черга. Запитайте, чи можу я оплатити карткою? Pot plăti cu cardul?
Продавець каже: тільки готівкою, будь ласка.
Ваша черга. Скажи добре? Bine.
Відмінні переговори. Давайте розглянемо ключові фрази про гроші.
Ваша черга. Скажіть, скільки? Cât costă? Ваша черга. Скажіть, чи можу я заплатити карткою? Pot plăti cu cardul? Ваша черга. Скажіть, це занадто дорого? E prea scump.
Швидкий перегляд номера. Послухай і повтори.
Ваша черга.
5.
5. Ваша черга.
15.
15. Ваша черга.
50.
50.
Фантастична робота! Тепер ви можете поводитися з грошима, розуміти ціни та впевнено вести переговори. Числа потребують практики, тому часто переглядайте цей урок. З кожним днем ти стаєш незалежнішим.